Еммануель Макрон, як відомо, їде до Польщі, щоб обговорити спільну миротворчу місію от в Україні. От, на вашу думку, все-таки, ну як загалом виглядають такі місії, можливо, навіть передусім розкажіть, і чи має бути, можливо, повне припинення вогню для їхнього прибуття, чи от вистачить навіть часткового?
Ні, частково не вистачить. Справа у тому, що ну, так, такий вид операції, до речі, описаний в статуті Організації Об'єднаних Націй. Там є шість видів операцій, миротворчих операцій. Одна з них називається розділення протиборствуючих сторін. От саме така операцію і хочуть провести тут. Ну, тільки не під флагом, не під прапором ООН, а під егідою е, країн-партнерів. Якщо досягається домовленість з трьох сторін, а саме двох протиборствуючих, нас і Російської Федерації, а також третьою стороною може бути ціла низка країн-посередників в цьому, от, досягається угода про повне припинення вогню і введення контингенту військ в нейтральну полосу. Така операція зараз триває на північному Кіпрі. Вона триває там з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тільки там стоять війська ООН по, по мандату ООН, і вони саме стоять в міжпозиційному просторі е, між кіпрськими і турецькими військами. І там смисл в тому, що хто би не відкрив вогонь, він буде стріляти в військовослужбовця або з цієї місії, або, ну, як на Кіпрі, то військовослужбовця під прапором Організації Об'єднаних Націй. Ну, тут дуже хитка ситуація в плані домовленості, наскільки, наскільки сторони можуть гарантувати те, що вони будуть виконувати ці, ці домовленості. Це може, до речі, бути і пастка з боку Російської Федерації. Ну, уявіть собі. До речі, коли Еммануель Макрон вперше запропонував розміщення французьких військ на території України для виконання там інших завдань, не участі в бойових діях, я пам'ятаю заяви російських політиків, коли, коли вони сказали, там, по-моєму, Медведєв висказався, він сказав, що ми навмисно розвідуємо, де будуть знаходитися французькі солдати, і нанесемо ураження, і вб'ємо їх. І що буде робити Франція? Вона буде вступати в війну на боці України з Російською Федерацією? Чи як? Чи просто мовчки вона піде з території України? Так що тут, тут дуже така ситуація, я би сказав, не, нестабільна в плані домовленості всіх трьох сторін і виконання всіма сторонами цих домовленостей.
Ну, це справді цікаво, тому що от якщо ми говоримо про спільну цю миротворчу навіть місію Франції і Польщі, то все-таки це наші партнери, які надавали нам зброю, ну і, вочевидь, це розуміють і росіяни. І от на формування навіть такої миротворчої місії лише з наших партнерів, ну, можливо, навіть і не погодяться, ну, вочевидь. Отже, ну, це створює таку, знаєте, ймовірність, можливо, навіть для заходу на окуповану територію України, от якогось умовного, ну, там, О Д К Б, так, чи, можливо, тут ще з якихось країн. Це може таке бути чи ні?
Може, цілком. До, до речі, дивіться, тут же це не повна інформація, давайте розширимо. Справа в тому, що зараз створюється координаційний, координаційна рада для відпрацювання єдиної позиції України і партнерів стосовно завершення чи врегулювання, хоча б тимчасового врегулювання цього, цього конфлікту. Попередньо входять Німеччина, Франція, Великобританія і Польща. Так що я думаю, що ну, Еммануель Макрон вже сказав про сорок тисяч, п'ять бригад він готовий дати в Україну, тому що тисяча двісті кілометрів фронту. Дуже величезна. Десь угруповання треба сто-сто двадцять тисяч для того, щоб гарантовано виставити, виставити їх в нейтральній, нейтральній полосі, розвести війська наші російські, створити демілітаризовану зону і в цій зоні розташувати оцю третю, третю сторону. Я думаю, що крім візиту в Варшаву, можливо, будуть ще візити в Берлін і в Лондон. Саме для пропозиції участі цих країн як членів координаційного центру в миротворчій місії в нашій країні. Гарантом в даному випадку може виступити е, ті ж самі Сполучені Штати, е, ну, допустимо, погрозою, як любить, до, до речі, це робити Трамп, він же ж любить дуже погрози. Е, Трамп може гарантувати обвал, допустимо, економіки Російської Федерації, там на повне, повне заморожування активів, е, які надходять за нафту, точніше, введення санкцій проти енергоносіїв Російської Федерації аналогічним санкціям, які були введені проти Ірану, коли заморозили надходження валюти в, в країну. І Іран був змушений та сидіти на голодному пайку. От, а в Росії це може викликати знову обвал економіки і е, подальший розпад Російської Федерації. От, допустимо, совокупність таких факторів може, може призвести, хоча не гарантовано, до, до досягнення якоїсь домовленості.
Часом росіяни втікають з Сирії, от у порту Тар- Тартуса так екстрено демонтують обладнання і вантажать військове майно. І от відомо, що до цієї операції там залучено п'ять військових кораблів навіть, і це ще, ймовірно, і цивільні судна, які залучені. А от з Хмейміму вилітали літаки з воєнною вже технікою. І от вже доводилось навіть читати інформацію, що от все це ледь не одразу поїде буцімто от в Україну. І от що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, не все і не одразу, давайте так почнемо. Справа у тому, що із тих семи, там, семи з половиною тисяч військових, які знаходяться зараз на цих двох військових базах, там а, більша частина – це технічний персонал і а, обслуговуючий персонал, адміністративний. А, до речі, це, це припущення підтверджується тим фактом, що один із перших бортів, який транспортних, який прилетів з Російської Федерації для евакуації майна і, люд, і особового складу з Сирії, він привіз дві сотні спецназовців, які взяли ці бази під охорону, щоб, ну, забезпечити безпеку евакуації. От. А, так що, допустимо, льотно-технічний склад, він не опиниться на лінії фронту, він просто передислокується на одну із військових повітряних баз Російської Федерації. Військово-морський персонал, який обслуговував базу, морську базу, він теж не опиниться на лінії фронту, він буде передислокований на Балтійський або на Північний флот, тому що там кораблі саме цих флотів залишилися. Тихоокеанському флоту кораблі пішли десь більше ніж півроку тому. От. Так що, а от е, загальновійськові підрозділи, які виконували бойові завдання по охороні, обороні цих баз, по бойовому, по патрулюванню сумісному з, з турецькою армією, ось вони, на жаль, опиняться на лінії фронту, ну, туди, де вирішить російське командування їх направити. Так що е, і майно, і, і, те, і техніка, і озброєння, бойова техніка, так, також з загальновійськовими підрозділами опиниться на фронті, але її там не дуже багато. Якби її там було багато, то Ердоган би не почав оцю операцію по бліц, бліц, точніше, отут справжній бліцкріг по ліквідації Башара Асада і його режиму.
Цікаво, що видання «Вашингтон Пост» також стверджує, що от напередодні наступу повстанців у Сирії Україна там відправила на Близький Схід, ну, навіть двадцять досвідчених операторів, так, Б П Л А, і там близько сто п'ятдесят дронів, от саме щоб допомогти у цьому групуванню повстанців у протистоянні з режимом Асада. От як ви гадаєте, чи правда це? І от, ну, якщо справді так, то для чого це нам?
Ну, можливо, по домовленості з Ердоганом. Я думаю, що головним, головним керівником і організатором цієї операції був саме Ердоган, був, була Туреччина. Можливо, ми да, по домовленості з Туреччиною могли надати певну кількість фахівців, які або допомагали безпосередньо, або навчали операторів дронів і самі дрони надали. Хоча Турція випускає доволі багато дронів, і там на сьогоднішній день, на сьогоднішній день немає таких систем П П О, які би загрожували безпеці цієї роботи цих дронів у повітрі. Хоча, можливо, Турція хоті, не хотіла світитися там своїми байрактарами, кизил, кизил рамами. От, так що цілком ймовірно вони попроси, могли попросити нас зробити, зробити таку послугу. До речі, іноді наше головне управління розвідки приймає участь в спецопераціях в різних куточках світу. Але ми це ми робимо для, задля укріплення зв'язків з нашими партнерами і подальшого отримання преференцій від них.
Ну і от ем, тепер безпосередньо про події на фронті. От на півдні від Покровська вже ворог просунувся там на відстань близько три з половиною кілометрів до межі міста. І от, на вашу думку, чи можна вважати, що все-таки бої за місто розпочалися? От які ваші думки з цього приводу?
Ну, дуже мало. Ви сказали, там, на мій погляд, більше кілометрів, ніж п'ять, а не, а не два з половиною. Або, як написало одне західне видання, що вже там півтора, півтора-два залишилось.
Угу.
Ні, справа у тому, що я нагадаю, що перед Покровськом є ще лінія оборони, яка починала будуватися в п'ятнадцятому році. Це ж третя лінія оборони нашого Донбасу, яку ми побудували от після подій п'ятнадцятого року. От. І на сьогоднішній день її почали добудовувати і, і відновлювати саме після подій в Авдіївці. От коли ми втратили Авдіївцю, тоді, то тоді розпочали інтенсивні інженерні роботи на цій лінії. Так що для того, щоб дійти до околиць Покровська, російським окупаційним військам треба буде ще взяти штурмом цю лінію. А це, я думаю, для них буде нелегкий труд. А, ну, від сірої зони, а міряйте від красної зони.
Ага, <laughs> добре. І, ем, пане Олеже, на завершення, от все-таки, е, знаєте, західні ЗМІ прогнозували, що до Нового року, на жаль, Збройні сили України втратять контроль над Покровськом. Все-таки, чому такі прогнози? Все ж таки, це таке велике місто, ну бо ми ж пам'ятаємо, що росіяни все-таки довго вели бої за Бахмут, і за Авдіївку, а тут от таке пишуть.
Ну, я думаю, що це необізнаність або, або така, ну, припущеність. Сказати, сказати більше, а якщо стане менше, скажуть, ну і добре, що утримали. Таким чином, зняти частково з себе відповідальність. Справа в тому, що після Авдіївки, от починаючи з Очеретиного, втрата території, темпи наступу російських військ, так, дійсно вони збільшились. Але на сьогоднішній день ми фактично, ну я би так сказав, витормозили російські війська і фактично звели, ну, до мінімуму свої просування вглиб нашої оборони. Тим більше, що ви не забувайте, що всі населені пункти, про які сьогодні йдеться, там і про Бахмут ми згадуємо, і там про, е, даже про Бахмут, Авдіївку, вони набагато менше, ніж Покров. Покровськ, е, е, Мирноград, Покровськ, де приблизно до війни проживало більше ста тисяч е, е, цивільних населення. Так що там дуже велика житлова агломерація, і просто так російські війська її не візьмуть. І в ці три залишившися тижні, ну це просто нереально. По-перше, дойти до, до Покровська, а по-друге, взяти Покровськ одразу з ходу.